Вітаю на каналі СмакКуй! Продовжуючи сезон баклажанів, пропоную вам рецепт легкого, але дуже смачного салату. Всі інгредієнти написані внизу під відео, а я вже почав готувати. І спочатку треба почистити баклажан. Його ми будемо смажити, і якщо ви поспішаєте або скоро мають вимкнути світло, то можна нарізати його невеликими шматочками і обсмажити на олії п'ять-десять хвилин. Але якщо є час, то я рекомендую зробити їх хрусткими. Порізані баклажани замочити в прохолодній воді, потім обваляти в крохмалі і обсмажити з усіх боків на олії. Я нарізаю баклажан невеликими кубиками. В цей час розігріваю пательню, додаю олію і висипаю баклажани, залишаю смажитись. Тим часом підготую всі інші інгредієнти. Беру червону цибулю, в мене кримська, вона більш солодка і соковита. Нарізаю пір'ями, але ви можете нарізати як вам зручно. Нарізану цибулю закидаю до великої миски. Наступними нарізаю помідори. Не дивлячись на те, що салат цей майонезний, ви все одно можете додати до нього фарб. Наприклад, обрати яскраві жовті помідори або навпаки чорні. В мене сьогодні помідори кумато з незвичним зеленувато-червоним кольором. Я їх нарізав і закинув до миски з цибулею. Тепер нарізаю солодкий болгарський перець. Можна нарізати дрібною соломкою, смужками або середніми шматочками. Це все на ваш вибір. Перець теж закидаю до миски і подрібнюю часник, декілька зубків. Але якщо полюбляєте смак смаженого баклажана зі свіжим часником, то візьміть більше зубків. Подрібнюю його ножем або можна вичавити чеснокодавкою. Далі беру плавлені сирки і нарізаю кубиками. Мені дуже подобається їх поєднання в цьому салаті, але можна так само використати твердий або напівтвердий сир.
Нарізані плавлені сирки закидаю до миски. І в мене вже готові баклажани. За бажанням їх можна викласти на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Я одразу викладаю їх до овочів і сиру, додаю сіль, чорний перець і майонез. Майонез, якщо зробите свій домашній, то взагалі вийде фантастично смачно. А я поки перемішую і викладаю салат, попрошу вас підписатися на канал. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший салат з баклажаном. Салат готовий. Всім смачного!